Доброго дня, малята! А ви знаєте, що таке пластикова пляшка? Пластикова пляшка приносить користь чи шкоду? Чи можна пластикову пляшку різати? А як ви вважаєте, що з неї можна зробити? Чому я вас запитала про пластикову пляшку, здогадалися? Сьогоднішнє заняття присвячено виробам з пластикових пляшок. Разом зробимо з пластикової пляшки саморобку сюрприз. Але що це буде? Відгадайте загадку. Кістяну сорочку маю і ніколи не знімаю. У сорочку костомаху я ховаюся від страху. Це черепаха, молодці! Сьогодні пластикові пляшки міцно увійшли в життя людини. Вони широко використовуються в побуті, в промисловості і тому доступні кожному. Популярність пляшок обумовлена низкою незаперечних переваг, таких як легкість, міцність, стійкість до ударів. Але пластик і пластмаси складають найбільшу частину твердих побутових відходів. Пластик дуже шкідливий для навколишнього середовища. Він довго розкладається і залишає після себе складні отруйні хімічні сполуки. Пластикові відходи розкладаються 100 тисяч років. Звичні та зручні пляшки від напоїв найчастіше просто викидають і не завжди у смітник. Природі вони загрожують справжньою катастрофою, забруднюють водойми, околиці доріг і населених пунктів. В кінці 90-х у Тихому океані виявили плавучий сміттєвий острів, який складався в основному з пластикових виробів. А щоб подарувати порожній тарі друге життя, досить лише використовувати її для створення цікавих речей. Так що вироби з пластикових пляшок – це не тільки захоплююче, але й корисне заняття. Якщо кожен не викине пляшку, а зробить з неї ще й красу, то всім буде приємніше жити. Бережіть рідну природу. Знайомтеся, це черепаха, одна з найдавніших тварин. Предки сучасної черепахи мешкали понад 200 мільйонів років тому та були дуже схожі на сучасних черепах. Чи звертали ви увагу на панцирі черепах? Вони такі різні. Панцир черепахи складається із щитків, на кожному з яких ростуть річні кільця. За ними, подібно до кілець на стовбурі дерева, можна визначити вік черепахи. Найменша черепаха в світі розміром з кришку від пластикової пляшки, а найбільша черепаха в світі шкіряста. Її довжина може сягати більше 2 метрів. Черепах вважають символом повільності, але це не так. Повільні черепахи – це лише сухопутні. Причому чим нижча температура навколишнього середовища, тим повільніше рухається черепаха. Черепаха в Китаї вважається символом довголіття, мудрості, захисту та здоров'я.
Сьогодні ми з вами зробимо черепашку, якою можна буде погратися не тільки на суші, а й у воді, коли ви миєтеся. Тож швиденько до роботи! Для виготовлення черепашки нам буде потрібна пластикова пляшка, ножиці, водопоглинаюча серветка, залишки ниток для в'язання, маркер або фломастери.